Пропрацьовувати себе, покращувати, позбуватися якихось негативних якостей. Це те, що так активно зараз нам звідусіль нав'язується. Це ніби й непогано, але я з тих психологів, які більше про те, щоб людина йшла в терапію з цікавістю, з інтересом пізнати себе. Не позбутися чогось, а навчитися інтегрувати якісь свої особливості в своє життя. Тому що ми і так себе дуже сильно намагаємося тримати в якихось рамках, нормах. Ми і так це все робимо, заганяємо себе в ці норми, думаючи, що це, так має бути. А насправді, хто ці всі норми придумує?